Сьогодні ми спілкуємося з громадським активістом, бізнесменом, кандидатом в депутати в місті Стебнику Романом Уневичем. В неділю у Стебнику відбулися дебати кандидатів на посаду міського голови. А як на мене, то вони пройшли в дуже європейський спосіб, можливо, вперше у місті Стебнику. Але так само вас прив'язують і е, говорять про те, що ви теж маєте якесь певне відношення до політичних процесів, які зараз відбуваються в місті Стебнику. Розкажіть, чому о, це відбувається, і розкажіть про те, чи справді ви маєте якийсь зв'язок до цього.
Ну, певною мірою однозначно, що я маю зв'язок. Я кандидатую на депутата до міської ради. Але щоб почати розповідати цю історію, все треба почати все-таки з Майдану. Революція Гідності – це були багато ночей, яких, на яких було багато розмов, багато дискусій. І там вже багатьох з нас, активістів, випрацьовувалося оце майбутнє наше, нашої держави. І там ми зрозуміли, що державу треба міняти від міста. І вже там ми бачили, яке би повинно було бути наше місто. Ми вже його бачили, ми вже його мріяли, і вже воно в нас намалювалося там. Коли ми повернулися в Стебник, ми вже стали активними, активними вже громадянами. Ми приїхали сюди, ми, можна сказати, реанімували волю громади. Вона знову запрацювала з новою силою. Ми відшукали всіх наших активних членів, ми попросили їх, і вони з нами погодилися знову працювати. І буквально за два роки воля громади стала одною із таких, я би сказав, популярних не тільки в місті Стебнику, але і в нас вже знають і в Дрогобичі, і в Трускавці. Тому оця активність, вона вся базується, тобто і от про ту активність, що ви говорите, вона базується все-таки на активності самих, самих людей. І однозначно, що ми були в цьому причиною. А наша причина – це є Майдан, на якому ми, ну, на якому нам довелось бути.
Добре, зараз маємо, я так розумію, головного кандидата на посаду мера Стебника Руслана Крамара. Яким чином громадська організація «Воля громади» її активіст Роман Уневич а, мають стосунок до цієї людини, тобто до Крамара?
Я знову почну з Майдану. Е, коли ми були, е, коли ми вже були перед тим, як повертатися додому, ми знали, що ми прийдемо в місто, і ми знали, що, що все поміняється, що вже ми не, ми не дуже хочемо знову вертатися на Майдани, там мерзнути і, і чергове там розчаровуватися. Коли ми приїхали до міста, ми знали, що одні люди були на Майдані, а місцева влада знов чергове поділила землі. Якраз йшов процес, люди судилися з депутатами. Це надзвичайно нас збурило. Тоді були таких пару, ну, днів, коли ми з людьми прийшли під міську раду, вимагали, щоб діючий голова подав відставку. А, і якраз тоді, під час цих подій, дуже багато людей до мене звернулося з тим, щоб я на майбутніх виборах очолив місто.
І, власне, так, чому ви не прийняли рішення йти кандидатом на посаду мера Стебника?
Я займаюся підприємською діяльністю, яка пов'язана з виробництвом. За нами великий колектив. Цю роботу, яку я роблю, вона на сьогоднішній день є успішною. І це так, як нести хрест, і ти знаєш, що ти його несеш. І треба свій хрест покласти, взяти інший хрест, і ти не знаєш, чи ти цей другий понесеш, так? Тобто для себе я прийняв рішення ще два роки тому, що я на керівника міста не піду.
Тобто у вас немає таких політичних амбіцій?
Зараз немає в мене таких політичних амбіцій. Але ще тоді, два роки назад, я знав, що якщо ми не знайдемо для себе, для міста менеджера, не знайдемо керівника, то ми знову будемо вибиратися, як то говориться, серед того, серед того, що є. Тому е, ще, ще за рік до виборів ми активно почали шукати людину, кандидатуру. І сталося так, що під час тих всіх подій, коли ми е, заставляли владу не красти, заставляли владу приймати правильні рішення, ми ходили на сесії, то м- одною з наших завдань було е, заставити владу міста е, дати людям можливість е, мати автономне опалення. І в той період ми познайомилися з Русланом Крамером, який очолював і очолює на даний час Трускавець Теплокоенерго. Власне, Руслан дійсно поміг. Ми побачили, що він фахівець. І наш вибір ліг на нього.
Зустріч з Крамаром була випадковою, чи ви спеціально, бачачи а, плоди його праці, хотіли познайомитися з ним, а потім в майбутньому і запропонувати йому цю посаду?
Ми спочатку з ним познайомилися, тобто ми спочатку зробили цю роботу, яка зв'язана була з, з наданням е, дозволів на автономне опалення в Стебнику. І ми зробили цю роботу. Коли ми її закінчили, то е, далі ми вже, це була наступна наша така якби розмова, е, запропонували йому е, бути нашим кандидатом на мера міста Стебника.
Гаразд, є Руслан Крамар, є громадська організація «Воля громади». Це вся ваша команда чи ваших активістів набагато більше?
На сьогоднішній день у нас є кістяк, твердий кістяк. Це і Павло Побережний, це Юрій Нестор, це я, той самий Руслан Крамар, Тарас Городиський, Тарас Остапюк. Це є наше ядро, це є дві великі команди в місті, Народний контроль, і це є солідарність, це є повністю нові люди. Ні один з них не був при владі. Це нові люди. Так як зараз набирають поліцію, оновлюють, так? Так само ми хочемо і бачимо оновити владу в місті. І команда в нас дійсно велика. Ми кожну людину запрошували до себе. Скажу найбільше, що у нас було багато пропозицій від тих людей, які були діючими депутатами в той чи іншій каденції. Але принципово ми прийняли рішення, що цих людей не буде в наших, в наших списках.
А ви вже говорили про те, що ви маєте роботу, яку любите, ви маєте справу, якою займаєтеся, але так само ви прийняли рішення балотуватися в депутати. Розкажіть, для чого вам це і які ваші враження від цієї кампанії, яка вже добігає свого завершення?
Коли ми, коли ми планували похід до влади, ми прораховували всі ризики. І один із ризиків є сама людина. Той самий кандидат на міського голову Руслан Крамар, він є людина. І ми це розуміємо. І для того, щоб він міг бути, тобто, контрольований, для того, щоб були важелі впливу, для того, щоб були важелі контролю, ми вирішили, що нам треба йти в депутати. Ми маємо унікальний шанс.
Якщо таке можливо.
Навіть унікальний шанс в тому, що Стебник, фактично він, його, його зараз можна відбудовувати або починати наводити порядок з чистого листа.
Якщо ви щось не так сказала, ви мені скажіть, я не ображусь. Я просто собі так на роботі в мене моє виховання.
Хочу вам
Я є в комусь керівником.
В групі, в групі
Сказати, що в нас є такий домовленість з польським містом Оборніки, де я був два тижні тому, зустрічався з їхнім бургомістром,
Гроші ніхто не хоче, Я ні, то таке, щоб просто ніхто собі не думав, що там
і ми домовилися з ним, що як тільки закінчаться вибори, і наша команда в першу чергу поїде туди, і ми підпишемо з ними угоду про співпрацю, і ми бачимо їх як наших партнерів, як наших вчителів, і ми бачимо їх як,
таке питання ми можемо вирішити. Ні, це моє прохання. Ем, Чому не почалася в нас розмова? Там, до речі, до нас в четвер Буга приходить.
як наш дороговказ.
Так? Буга. Буг приходить в четвер нам до нас до
Однозначно, що повтори, повторити все не вдасться, а дещо є таке, що можна, ну, по законодавству ми не зможемо це зробити.
на зустріч. Коли
Але в більшості ми будемо робити те, що люди вже зробили, і зараз вони живуть е, спокійно, е, успішно, по-європейськи.
та це а буде в четвер прийде Руслан. Так, в четвер прийде і буде Руслан.